Всім доброго дня. Обшив уже передок. Сцеплення, тормоз, газ теж зробив. Капот обшитий. Це то, теж обшите. Там уже все, кардани виставив як положено. Ну, кардан напротив хрестовини напротив хрестовини, щоб не було. Залив уже жидкость в роздатку. Рычаги на роздатку. Ще задній не виставляв, бо там сальник ще не замінив. Уже завтра, подивлюсь, сьогодні вже ніяк, вже темно, треба віддихати. А так, в принципі, вже вид вирисовується. Крила, коли поробляться, взагалі буде вид шикарний. І тут ще ж буде така виступати платформа. І потім уже знизу неї буде ступенька. І до неї буде йти підкрилок отак. Ну, побачите, класно буде дивитися взагалі. Офігенно. Дякую вам за перегляди. Лайкайте, підписуйтесь. До побачення.